Історія про бабусину хустку оберіг. У маленькому українському селі жила бабуся Марія. Була вона мудра, добра і мала один скарб, який берегла все життя – українську хустку, вишиту червоними та чорними нитками. Хустка та була не проста, а оберегом, що передавався у їхній родині від покоління до покоління. Одного разу бабуся покликала свою онучку Софійку і сказала: «Доню, ця хустка знає багато історій. Вона бачила радість і сум, оберігала наше життя та берегла тепло серця. Настав час, щоб ця хустка перейшла до тебе». Софійка взяла хустку в руки і раптом відчула, як вона ніжно тепліє. Здавалося, ніби червоні квіти на полотні ожили і тихенько заграли на вітрі. «Вона жива!» – здивовано прошепотіла дівчинка. «А вже ж!» – усміхнулася бабуся. «Бо в ній любов нашого роду. Колись ця хустка оберігала мене, коли я їхала далеко від дому. А ще твою прабабусю, коли вона чекала на свого чоловіка з війни. Вона прикривала нею серце, щоб страх не пробрався». Софійка обережно накинула хустку на плечі, і тут сталося диво. Перед нею промайнули картини: весілля її бабусі, перші кроки мами, колискова, яку співали над нею в дитинстві. Хустка ніби показувала, що родина завжди поруч, і навіть коли її не видно. «Пам'ятай, – сказала бабуся, – хустка захищає того, хто носить її з добротою. Вона нагадує, ти не одна, за твоєю спиною покоління сильних жінок нашого роду». Відтоді Софійка берегла хустку як найдорожчий скарб, одягала її у важливі моменти, коли потрібна була впевненість або затишок. І щоразу хустка огортала дівчинку теплом, люблячи її так, ніби сама бабуся тримала її за руки. Так хустка стала оберегом нового покоління, а тепло бабусиного серця Житиме в ній завжди.